Молодці хлопці, дякую тим, хто потужно знищує логістику та бази окупантів на нашій землі.
Президент Володимир Зеленський повідомляє про успіхи З С У на фронті, дякує США за ATACMS, а також коментує удар окупантів по Запоріжжю. Російський терор має програти. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, президент України Володимир Зеленський повідомив, що провів сімнадцятого жовтня засідання Ставки, після якого поінформував про результат З С У просуванні вперед на фронті. Надана союзниками зброя ефективно допомагає З С У знищувати логістику та бази окупантів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні після того засідання Ставки головнокомандувача.
Провів засідання Ставки, важливі доповіді командувачів. Дякую кожному воїну, кожній нашій бригаді, які міцно тримають позиції. Авдіївка, Бахмутський напрямок, Мар'їнка, Шахтарський напрямок, і Куп'янськ, і Запорізький напрямок. Молодці хлопці, дякую тим, хто потужно знищує логістику та бази окупантів на нашій землі. Є результати. Я дякую деяким нашим партнерам, ефективна зброя, як ми і домовлялись. Маємо результати в нашому просуванні вперед, результат штурмових дій наших хлопців – це і ключові новини нашої держави. Щодня, щотижня Україна саме потребує таких результатів. Щодня, щотижня треба зберігати ініціативу. Я дякую всім, хто саме так діє. Кожен пройдений кілометр, кожна подолана лінія оборони окупанта. Все це має значення. Постійність наших результатів – це постійність підтримки України світом.
Зеленський зазначив, що окремо на засіданні було обговорене питання міжнародної політики.
Окремо обговорили міжнародну політику, наявні зміни. Урядовці доповідали, розвідка також. Викликів багато, але якими б не були загрози, наша відповідь – це наша сила, наша єдність, захищати Україну та державні інтереси, бути в обороні або з обороною, допомагати, дбати про тих, хто поруч, знайти своє місце у спільній роботі народу – це важливо. Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Також і президент України у вечірньому відеозверненні сімнадцятого жовтня висловив особливу вдячність Сполученим Штатам.
І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!
Нагадаю, що українські військові сімнадцятого жовтня вперше використали надані США ракети великої дальності «ATACMS», щоб уразити російські аеродроми і склади боєприпасів на окупованій території України, пише The Washington Post із посиланням на неназваного високопоставленого українського військового чиновника.
Десять секунд. Увага, виконати пуск, виконати пуск.
Виконуй пуск.
За його словами, військові випустили вісімнадцять ракет по цілях в окупованих Бердянську та Луганську. За їхніми даними, окупанти втратили дев'ять вертольотів, спецтехніку для їхнього обслуговування, пускову установку П П О, склад боєприпасів, а злітно-посадкові смуги аеродромів були пошкоджені.
Дякую вам, воїни. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім, хто допомагає.
Також сьогодні, вісімнадцятого жовтня, російські війська обстріляли Запоріжжя шістьома ракетами. Окупанти влучили по житловому багатоквартирному будинку, де були зафіксовані руйнування від третього до п'ятого поверхів. Наразі відомо про дві жертви атаки та чотирьох постраждалих. Людей ще шукають під завалами. На російський ракетний обстріл Запоріжжя відреагував президент України Володимир Зеленський, який пообіцяв зробити все, щоб держава понесла справедливу відповідальність. Про це глава держави написав у мережі. Запоріжжя. Ракетні удари терористів по місту, по інфраструктурі, житловому будинку, звичайній п'ятиповерхівці. Зруйновано вісім квартир. Є поранені та загиблі. Під завалами можуть бути люди. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Мої співчуття всім, чиї рідні й близькі загинули через російський терор. Держава зло продовжує свою тактику війни із цивільним. Свій терор. Я дякую всім, хто не залишається байдужим і допомагає нам його долати. Зробимо все, щоб держава-терорист понесла справедливу відповідальність. Російський терор має програти.
Нам потрібно перемогти. У нас немає просто іншого шансу зберегти державу. У нас немає іншого шансу залишитись громадянами України. Я дуже не хочу, щоб більшість з вас вирішувала, громадянином якої держави бути, куди емігрувати. Без цієї перемоги у нас не буде міцного суспільства. Наше завдання – зберегти міцність нації, яку ми сьогодні маємо, перемогти, що б нам це не коштувало. Не переможемо – втратимо.